Так, доброго дня всім добрим людям. Е, Міркування свої буду продовжувати потихеньку. І, і так безглуздо розмірковувати про право і обов'язки, коли фундаментом українського суспільства є верховенство грошей і безвідповідальність влади. Ці два постулати народилися не сьогодні, народилися вони давно. І держава, ну, на мій погляд, потурала цьому, потурали цьому і самі люди своїм пособництвом чи пособницькою діяльністю. І так, зараз нагальним є питання всіх пройти військові там, медичні огляди і питання мобілізації. І, але одначе всі думають, що якщо земля буде у всенародній власності, буде, не буде предметом купівлі-продажу, то зразу всі побіжать Т Ц К добровольцями, щоб зі зброєю в руках обороняти державу. Думаю, що це не так. Є таке поняття, як страх смерті, і ця, це основна причина, а не в чиїй власності земля. Майте мужність признатися в тому, що всі, хто боявся, що в два, не боявся, хто не боявся смерті, то в двадцять другому році пішли добровільно на фронт. Їм було не цікаво, у чиїй власності було, чи є, чи буде земля на території України. І так думали десятки і сотні тисяч людей. Але на відміну від них думали і по-іншому. Думали е, приблизно дев'ять чи десять мільйонів громадян України, які е, страх смерті якими керував, і вони покинули територію України. Я думаю, що це питання е, більше філософії і стратегії розвитку держави, оскільки стратегія розвитку держави, вона на сьогоднішній день не оприлюднена, і, а з тих джерел, які нам достеменно відомі, стратегія розвитку не передбачала війни в Україні. І е, багато є філософських там думок з приводу того, віддавати життя за державу, тобто за свого гнобителя, що взагалі є абсурдом, чи не віддавати. Ну і хотів би коротко звернути увагу на те, що е, як на сьогоднішній день діє агресор і як, е, з чого він виходить. І стратегічно е, держава Російська Федерація і як агресор е, практично ввела поняття, ну не ввела поняття, воно в них є, і воно виражається одним правилом, каже, що взгрьоб, то взйоб. І це російське правило, воно розповсюдилося і на територію України. Тобто, що вони захватили, то вони вже на сьогоднішній день вважають своїм. І е, практично це було задумано е, на всю територію України. І е, так як у нас сьогодні держава е, має поняття центральна влада і органи місцевого самоврядування, то всі держави на сьогоднішній день всі стараються захопити центральну владу, чи ліворуціонери, чи агресори. Чому? Тому що е, саме простіше це захопити всіх управлінців держави, тобто центральну владу, поставити своїх управлінців або перевертнів, які чи колаборантів, чи інші там епітети можна знайти. І тоді вся країна живе собі далі мирним життям, платить податки, все працює і забезпечує всім необхідним еліту, ту, яку агресора, чи ту, яку захопили, чи ту тих ліворуціонерів, які захопили владу і стали називати себе елітою. І е, змінити щось на сьогоднішній день неможливо, оскільки державний устрій у всіх державах на планеті на сьогодні однаковий, а саме це інституція президента як інституція смотрящих і поділ е, державної влади на три гілки. При тому, що е, четверта гілка влади, а саме органи місцевого самоврядування, на сьогоднішній день перебувають в статусі органи державного управління місцевого характеру. Дякую за увагу.